Слава нація, ясно вельможне панство! Ми продовжуємо з вами вивчення курсу національної історії, і на сьогоднішній невеличкій відеолекції ми з вами розберемо період Великої грецької колонізації, розберемо її причини, хід і наслідки, і найважливіше, який вона мала вплив на нашу українську історію. Важливо зазначити, що паралельно з проживанням кочових племен на території України відбувався історичний процес Великої грецької колонізації. Важливо зазначити, що колонізація – це заселення та освоєння незаселених або малозаселених територій. Але давайте розберемо, що таке Велика грецька колонізація. Історики виділяють цей термін таким чином. Це заснування грецькими переселенцями власних полісів і поселень на нових землях, включаючи наші українські терени. Період Великої грецької колонізації припадає на восьме-шосте століття до нашої ери. Які ж території вона охопила на території України? На території України Велика грецька колонізація охопила Північне Причорномор'я та Крим. Важливо сказати, що особливістю даної колонізації було те, що вона відбувалася переважно мирним шляхом. Греки приїздили на територію України тогочасної і сказали, що це буде грецька земля, тут буде панувати еллінський народ. Елліни – це греки. Давайте розберемо причини грецької колонізації і скажемо, що переважно вони були соціально-економічного характеру. У той період у Греції була нестача вільної землі, тому що давайте згадаємо, що Греція – це не родючі країни на нашій землі, а Україна – це багата земля і родючі чорноземи. Пошук нових ринків збуту для товарів. Давайте згадаємо, що греки античності – це торговці, і завжди торговці будуть шукати ринки збуту для власних товарів. І такі ринки збуту вони вбачали на території нашої України. У той період було перенаселення Греції в результаті демографічного вибуху. Демографічний вибух – це різке збільшення кількості населення. Торгівля, розвиток – це все сприяло тому, що населення у Греції значно підвищилося. І для того, щоб проселити своє населення, греки вирішують почати грецьку колонізацію. Прошу, будь ласка, вас звернути увагу на слайді. У нас є руїни Херсонесу. Херсонес – це місто Поліс, яке збудували античні греки на території нашого Криму. А це руїни, які збереглися до наших днів. На території України греки заснували декілька міст-колоній, які ми називаємо полісами. Першим був Борисфен, або, як ми ще його називаємо, Борисфеніда. Це була перша колонія від грецької назви річці Дніпро – Борисфен. Греки називали наше Дніпро Борисфеном. Ну і зрозуміло, що місто-колонія Борисфеніда. Розташування острів Березань біля міста Очакова, Миколаївська область. Друга колонія місто – це Тіра. Від грецької назви річки Дністер – Тірас. Розташування неподалік міста Білгород-Дністровський, сучасна Одеська область. Третя колонія – це Ольвія, з грецької «щаслива». Розташування – це Бузький лиман неподалік міста Миколаєва. Пантікапей. З грецької «рибний шлях». Розташування місто Керч, Крим. Херсонес. З грецької – це півострів. Розташування біля міста Севастополя, також сучасний Крим. Ну і Феодосія. Це сучасне місто Феодосія у Криму. На слайді, друзі, у нас є гарно проілюстровано, які саме локації займали грецькі міста полюси і де розташовувався той чи інший представник грецької колонізації. Так, друзі. А тепер давайте розберемо особливості розвитку грецьких полюсів. Перше, що треба зазначити, це те, що було відтворення особливостей державного, господарського і культурного життя давньої Греції, тому що греки намагалися проповідувати свою культуру на колонізованих тогочасних територіях. Друге – це цілковита незалежність від метрополії Греції, тобто міста колонії, вони були абсолютно незалежними, мали власну владу, мали власні монети і вели власну політику, абсолютно не залежачи від Греції. Третє – це налагодження торгових контактів з місцевими жителями, тому що згадуємо, що греки – це торговці, а торговці завжди будуть шукати ринки збуту. І таким чином грецькі торговці намагалися шукати конструктивного діалогу з місцевим населенням, щоб продавати та купувати товари. Формою правління у містах-полюсах були демократичні або аристократичні республіки. Тобто згадуємо, що Греція – це у нас колиска демократії, і зрозуміло, що колонії на території України також носили демократичний характер. Але значно пізніше з'являється Боспорське царство. Це була єдина монархія на території, які піддалися грецькій колонізації. Боспорське царство – це державне утворення, яке виникло у п'ятому столітті до нашої ери і, і проіснувало до шостого століття нашої ери. Воно виникло як союз декількох полюсів для того, щоб завдати нищівної поразки гунам та готам, які вторглися на територію тогочасної України. Столицею Боспорського царства було місто Пантікапей. Ну і основні заняття праці, чим займалися греки на наших територіях, це зернове землеробство, скотарство, риболовство і торгівля.
Грецькі міста колонії були настільки багатими, що вони карбували власні монети. І в кожного міста полюса часто густо була своя індивідуальна монета та монетний твір, де її карбували. На слайді у нас гарно проілюстровано карту, де розташовувалося Боспорське царство і на яких теренах воно розкинулося. Друзі, якщо ви свідомий громадянин, якщо ви маєте бажання проповідувати національну ідею і нести її в широкі маси, то доєднуйтеся до спілки відродження українського націоналізму. Борімося, поборемо. Слава нації, смерть ворогам!